Чарівні окуляри. п'ятнадцять хвилин чекаємо, а грушки немає.
Я вже тут. Вибачаюсь, хлопці, але у мене є поважна причина.
Грушко, що трапилось?
Я вирішила змінити свій імідж. Тепер я буду загадкова. Правда ж мені пасує?
Та ми ж не проти. Будь собі загадкова, аби здорова. Так, пішли у зоопарк. Я вже й білети купив.
Пропоную спершу піти до мавп. Вони такі кумедні. Ой!
Нічого собі! Це вже не кумедність, це нахабство!
Мої нові окуляри! Вони мені так подобались!
Заспокойся, Грушко, зараз відберем. Макако, віддай окуляри. Я кому сказав?
Ти диви, ще й знущається!
Гаразд, не хоче віддавати так, віддасть по бартеру. Грушко, вище голову. Зараз ми твої окуляри обміняємо на морозиво. Макако, слухай мене уважно. Ось морозиво. Але ти його отримаєш тільки в обмін на окуляри. Зрозуміло?
Живчик, мавпа – це імпортна тварина. Вона нашої мови не розуміє.
Нічого, у мене у школі з англійської відмінно. Мавпо, change! Ми тобі ice cream, а ти нам окуляри. Verstehen? Процес пішов. Тепер вона віддасть твої окуляри. Макако, окуляри!
Здається, бартер не вийшов.
Вибач, Грушко, партнер нас кинув.
Теж мені друзі не можуть залізти у клітку і надавати по шиї якійсь мавпі. Що, макаки злякались?
Ми злякались! Лимоне, ану полізли у клітку.
Удвох! Живчик, ти що? Один з кумедною мавпою не впораєшся.
Я не впораюсь, та я однією лівою ціле стадо макак покладу.
Ну, ти гаразд, навіщо тобі я?
Ну, добре, дивіться, як зараз розум подолає інстинкти. А я, мабуть, туди не пролізу.
Дивно, а я завжди вважала, що ти такий стрункий.
Ну, добре.
Бачиш, Петрик, якщо ти не будеш їсти кашку, тебе теж посадять у клітку разом з мавпою.
Хочу у клітку! Я не хочу кашку, я у клітку хочу!
Так, все, я пішов. Добре, я залишаюся. Ну, макака, тримайся.
Живчик, ти як там? Тобі допомогти?
Сам впораюсь. Ну, макака, я тобі так скажу. Якщо ти зараз не віддаси окуляри, Переконав!
Дякую тобі, Живчик. Ти справжній друг. І ти, Лимончик, теж.
Це точно. Слухай, а що ти їй сказав?
Сказав, якщо не поверне окуляри, тоді я запущу грушку, а вона за свої окуляри вуха повідкручує.
Ой, мої окуляри!
Знаєш, Лимоне, я вже лазив у клітку. Тепер твоя черга.